Так, доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, депутатської етики, правопорядку, законності та зв'язків з громадськими організаціями Безлюдівської селищної ради. На порядку денному розгляду комісії знаходиться два питання. Перше питання про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації об'єднаних територіальних громад. Доповідає керуючий справами секретар виконавчого комітету Безлюдівської селищної ради Анастасія Підкопай. І друге питання про внесення змін та затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Безлюдівської селищної ради на 24-25 роки в новій редакції. Доповідає начальник фінансового відділу Марина Пожидаєва. Третє питання різне, ну, оскільки вони будуть, не будуть, тому колег з комісії пропоную затвердити порядок денний в цій редакції. Якщо є доповнення і зміни, прошу про них доповісти. Хто за порядок денний в даній редакції? Рішення прийнято одноголосно. Тобто переходимо до розгляду першого питання про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації об'єднаних територіальних громад. Прошу.
Шановні голови комісії, шановні члени комісії, шановні присутні, до вашої уваги пропонується питання щодо вступу до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації об'єднаних територіальних громад. Керуючись частиною 1 статті 15 та пунктом 21 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою більш ефективного виконання завдань і функцій місцевого самоврядування, сприяння місцевому і регіональному розвитку, захисту прав та інтересів територіальної громади пропонується вступити в Українську асоціацію органів місцевого самоврядування, Асоціацію об'єднаних територіальних громад. Друге. Уповноважити селищного голову Кузьмінову Миколу Миколайовича представляти Безлюдівську селищну раду в Всеукраїнській асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад. Третє. Доручити головному бухгалтеру проводити щорічну сплату членських внесків до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад. І четверте, секретарю Безлюдівської селищної ради надіслати це рішення до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціація об'єднаних територіальних громад. Шановні депутати, шановний голово комісії, прошу вас підтримати дане рішення та винести його на розгляд сесії. Яка пропонується у нас щорічна сплата членських внесків, це 32, у розмірі 32 тисяч гривень.
Це одноособно або від
Так, да,
Річна.
річна одноособна, да.
річна від селищної.
Или від селищної ради взагалі.
Взагалі від селищної ради.
Ну, як, ну, у нас же селищна рада учасник, тому зрозуміло.
Так, так.
У колег будуть якісь питання, доповнення?
Ні, нема.
Тобто переходимо до голосування по першому питанню про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Хто за, прошу підняти руку. Рішення прийнято одностайно. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін та затвердження програми «Поліцейський офіцер громади Безлюдівської селищної ради» на 24-25 роки в новій редакції.
Дякую.
Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго.
Марина Володимирівна, якщо можна, так, як ви вмієте. По суті.
Да.
Добре, добре.
Лаконічно, коротко і ясно.
Вносимо зміни до програми «Поліцейський офіцер громади». Змінюються напрямки та паспорт цієї програми. Виділяються кошти 200 тисяч гривень. Взагалі на цей рік, на 2025 рік буде взагалі 450 тисяч по цій програмі. Виділяємо 200 тисяч на придбання квадрокоптера для наших поліцейських громад. Якщо ви не проти, то прошу прийняти.
Ні.
Ми не проти, тому що він потрібен. Пожежі постійні у нас і так далі, і огляд території, і пошук дітей.
Та й розшук дітей, і так, огляд.
Ні, це дуже класна все-таки ініціатива.
Да.
Тобто 21 рік, вік на дворі, да, і ми повинні теж століття, так, і ми повинні якби застосовувати всі ці новітні технології, але теж не потрібно забувати про стару надійну систему відеоспостереження, і її мережа повинна бути як ширше у нас на території громади, оскільки вона є саме найпершим інструментом і джерелом інформації, і дуже-дуже допомагає у розкритті злочинів, які трапляються на території нашої громади.
Століття. Джерелом інформації, да.
Добре, ну це такий відступ.
Ми працюємо і в цьому напрямку, що от Олег Павлович підтвердить, там хочемо, можливо, будемо надавати кошти на фотоловушки, це обсуждалося, щоб можна було.
Фотоловушки – це дуже така ініціатива класна. Ну, оскільки, якщо б ми мали, я перепрошую, я може вас перебив, якщо б ми мали розвинуту мережу систем відеокамер, то ми б бачили ті автомобілі, які заїжджають до міст і оцих от
Ну,
Несанкціонованих сміттєзвалищ.
сміттєзвалищ стихійних і їх утворюють.
воно до цього йде, поступово але йде. І на сесії буде у нас ще таке питання, ми виділяємо кошти, ну це не стосується вже нашої комісії, а це бюджетна комісія буде виділяти кошти на придбання вагів. Тобто на території громади, да, буде там їздити така машина, чи десь буде стояти вона, будемо ділянку там визначати, і будуть їздити, будуть стояти ну, поліцейські, будуть
Укртрансбезпека.
Ну, працівники, да, Укртрансбезпеки, які мають порушення по ваговому контролю.
штрафувати машини, да, які да.
Оскільки у нас знаходиться кар'єр, да, і дуже багато.
Поступово. Так, і інше, у нас велика промзона, і у нас є, ну, кар'єр.
Та їздять перегрузами і через Хорошево мотаються, просто об'їжджають, мост нам убивають і
Да, нам це не потрібно, оскільки
Да, тому поступово ми йдемо.
кар'єри і так далі.
Я думаю, що все у нас буде.
дуже, дуже класно і дуже круто, що у нас такі ініціативи народжують.
Це Юрій Олегович намікав, що якщо поліцейські офіцери громади звернуться з клопотанням щодо розширення мережі відеоспостереження, то депутатський корпус готовий підтримати. Правильно я розумію?
Абсолютно.
Ну, воно йде до того.
Це є одним із основних, оскільки я сам колишній поліцейський, і ви теж розумієте, що
Ні, я служив в міліції.
ну я застав вже і поліцію. Тому, в принципі, одним із таких от програмних пунктів у мене було якраз і впровадження системи відеоспостереження на території громади. Тому всі кроки в даному напрямку, вони дуже-дуже для мене важливі. Добре, тоді переходимо до голосування по другому питанню.
Чудово.
Якщо у колег не буде зауважень, заперечень, може доповнень, тоді прошу підтримати і проголосувати.
Немає.
Хто за, прошу підняти руки. Одностайно рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Якщо в різне ніхто не записувався і питань нема. Да.
До відома, шановний голово комісії, так як у нас збираються депутатські комісії, Безлюдівською селищною радою було опрацьовано питання щодо подвійних адрес, ні, подвійних адрес в нашій громаді.
Так. Окладов.
Так вийшло, що до селищної ради почали звертатися люди, де будинки стоять на перетині двох вулиць.
Добре.
І щодо реєстрації місця проживання. І нашим відділом були надані роз'яснення, що у поштової адреси не може бути
Ну так.
подвійної вулиці. І за участі відділу державної реєстрації, юридичного відділу, земельного відділу та представників бюро технічної інвентаризації ми провели робочу нараду і вирішили, що якщо люди звертаються з таким питанням, нами буде прийнято рішення щодо коригування існуючої адреси до норм діючого законодавства. Люди будуть отримувати рішення виконавчого комітету, але ні технічні паспорти, ні право власності не будуть.
Змінюватися не буде.
При подальшому продажі або зміни власників це рішення буде прийматися до уваги. А згідно даного рішення вони зможуть реєструвати місце проживання з актуальною адресою.
Дуже важливе питання, як Ну, для мене як депутата, оскільки дійсно звертаються громадяни для написання актів, а дуже багато зараз просять підтвердити місце проживання для соціального відділу, для всіх оцих от соціальних доплат, оплат.
Так.
І тому дуже важливо знати і зазначати в своїх актах.
Звичайно, для вашого відома, що ви зазначаєте вулицю, на яку виходить фасад будинку, тобто калітка, хвіртка, і пишете подвійну адресу.
Так.
Спочатку йде номер головної вулиці, а потім йде номер другорядної вулиці. Ну, от, наприклад, якщо у нас будинок розташований на провулку Овочевому та
Зрозуміло. Романа Левіцького.
а Романа Левицького вулиця.
Вулиця.
Якщо буде виходити фіртка на Романа Левицького, то це буде вулиця, ну там по пункту 21.
А якщо виходить на провулок? От у мене провулок 3, провулок Овочевий 3, це якраз будинок, який перший стоїть по провулку, але в нього сторона йде по вулиці, а хвіртка виходить на провулок.
Ну, я думаю, тут буде актуальніше там, де виходить хвіртка. Провулок Овочевий, номер по провулку Овочевому, дріб, який номер іде по вулиці Романа Левицького.
Зрозуміло.
Одна вулиця, але подвійна нумерація.
Угу, зрозуміло. Дякуємо вам за таку надану корисну інформацію. Якщо більше у присутніх немає доповнень або зауважень, вважаю комісію нашу закритою. Всім дякую. До побачення.
Дякую.
Дякую.